От це те, що вам необхідно, це, так би мовити, базовий пакет. І більш плюс вам потрібен буде штатив, на якому це все фіксується. Звісно ж, бажано купувати розумний штатив, але розумний штатив буде коштувати грошей. Проте розумні штативи — це або на пультах, які ви дистанційно можете повертати, або зі штучним вже вбудованим інтелектом, який слідкує за вашими рухами і плавно зі стабілізацією повертається за вами і знімає вас. Простий варіант — це статичний штатив, от як я використовую, наприклад, але його потрібно буде міняти по ракурсах. От це те, що вам необхідно, це, так би мовити, базовий пакет. І більш luxury пакет відрізняється лише тим, що знімаєте весь контент не ви, а знімає вас хтось. І тут цей сегмент, цей варіант ділиться ще на два варіанти, тому що ви, можливо, маєте подругу або друга, перед яким ви не соромитесь і оголитися, і щось зробити з якихось дій, і відзняти звичайний контент на YouTube.